Якщо у вас є бюджет 20 гривень і ви щось хочете приготувати, то в мене хороша ідея, коли я сама собі таке готую, можна приготувати голубці, голубці, як правильно. Капусту можна купити за 10 гривень. А рису можна купити, наприклад, так само десь на 5, на 3, він розварюється хорошо, його стає багато. Ну і фаршу 100 грам десь буде, якщо курячого фаршу, десь буде 10 гривень. Ну, можливо, тут там уже від вашого бажання, чи хочете ви на 20 приготувати, ну на 30 по-багатому. І фаршу можна, звичайно, взяти більше, але тоді буде дорожче. Якщо, наприклад, в кармані там <laughs> 30 гривень, то вполне реально, як готувати голубці, всі українці знають. Берете капусту, розпарюєте, рис з фаршем, цибулька, там спеції, все в томатному соусі. Можна помідори кинути вместо томатного соусу. От таке за 30-20 гривень, щоб хорошо поїсти, так, і недорого. Присмачного вам, хорошого апетиту і всіх святами, і миру, і перемоги, і Божої допомоги. Просимо Бога благословити кожного із вас і накрити вам хороший святковий стіл.